Так, всім привіт. Ми на другому пляжі. На південному вокзалі. Так, вулиця Громадська. Тут знаходиться другий пляж. А навпроти ви зараз побачите. Бачите, скільки міста відпочивати, нікого немає почти. А напроти пляж Подолу. Пляж Зеленого острова. Тут взагалі людей мало. Щось по піску погано. На тому березі веселіше. Не дуже тут цікаво. Так, зараз не знаю, вийде по піску проїхати до першого пляжу. Колись було побільше людей на другому пляжі, зараз взагалі щось маловато. Хочеться по піску, звісно, ну. Ми щас так поїдемо. Ось тут теж якийсь, наверное, заход в воду. Є теж пару відпочиваючих. Балдіє. Дівчина в одиночестві. Короче, другий пляж це для тих, хоче більше усамотнитися. Ох, і по піску як погано. Ой. Ух. Так, зараз подивимося, що за обстановка. Ух ти. На першому пляжі. Зняв футболку. Все одно спина потіє, мокра.
Наверно, краще в руках вести. Короче, есть паб, чи як местна забігаловка. Тоже можна відпочити. Колись брав я тут шашличок. Ну він мені не сподобався, жирнючий такий був. Пивко брав, пивко по стандарту, нічого нового, нічого необичного. Так, отут можете, бачите, даже грибок свободний. Щоб ви розуміли, міський пляж самий, самий прикольний для відпочинку. Так що, якщо будемо їхати ще, то лучше на міський. Там веселіше. Можна, в принципі, тут сполоснутися по бурчуну. Оба, тут лавочки розламали вже. Це, случайно, не після випускних. Тоже небагато людей тут, в принципі. Ось алкаші. Тоже дуже мало людей. Раніше тут людей було, звісно, побільше. Сюди саме ближе добратися. Ну, всі, бачите, всі на третьому.
Да, это ты прав. Никому не глаза Жезла ничего такого, блядь.
Короче, тут вообще нічого цікавого. Це, короче, як приїжджаєте на маршрутки, йдете в сторону АТБ, затарюєтесь в АТБ і сюди проход. Прям від АТБ попадаєте на центральний. Оце ми зараз по цій дорозі їдемо. Щось уже скавчить опять. Фу, так, що тут бомжероїди? Уже чувак худий, грязний. Фу, як мочой тут воняє. Так. Ось і АТБ. Що у нас? 8 хвилин. Ви поняли, перший пляж такий. Сейчас вообще малолюдний другий пляж. Ну, кстати, давайте я вам докатаю цю серію по південному вокзалу вже. Коль ми тут. Хоча я думаю, тут може бути зона небезпеки.
Ось ми туди ходили раз.
Везде бомжи сплять з гнилими ногами, ужас. Щось зовсім ніде нема людей.
Так, ладно, там патрульчик. Не будем туда ехать. Кстати, есть проездик. Кручу, верчу. Не знаю, що я хочу. Кстати, ось велики продають. Кстати, мене до сих пор цікаво, що я не попав на Сако 75. Так, ладно, друзі, не буду вас томити. Зараз, можливо, з'їздимо на ту сторону ще пляжу. Закінчимо на тут. Мама Піца. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступній серії. Або завтра. Давайте. Всім пока-пока.